Працівники Служби безпеки України сьогодні проводили перевірку у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі Української православної церкви Московського патріархату. На Закарпатті поблизу кордону з Румунією на березі річки Тиса знайшли тіло чоловіка. 800 м'ячів для Української ліги американського футболу привіз в Ужгород зі США засновник фонду Джордж Патакі. Випічку, цукерки, фрукти, а також картини і прикраси – все це продавали сьогодні на благодійному ярмарку в Ужгородській школі №3. Зароблені гроші передадуть на потреби Збройних сил України. У перший рейс відправився потяг Ужгород-Харків, який назвали «Сковорода Експрес» до 300-ї річниці з дня народження Григорія Сковороди. З Ужгорода поїхали 480 пасажирів. Служба безпеки України перевірила Свято-Миколаївський чоловічий монастир Хустської єпархії Української православної церкви Московського патріархату в Закарпатській області. Там правоохоронці знайшли нацистську символіку та проросійську літературу.
Понад 15 осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування. Правоохоронці знайшли велику кількість надісланих з Росії агітаційно-пропагандистських матеріалів авторства російських діячів. Також на території єпархії СБУ виявила нацистську символіку та вчення про сатанізм. У ході безпекових заходів знайдено символіку забороненої партії ОПЗЖ, а також брошури, в яких вихваляли російських загарбників у війні проти України. Під час молебнів у монастирі продовжували згадувати патріарха РПЦ Кирила Гундяєва, який благословив російських військових убивати українців. Про це свідчать знайдені Службою безпеки України записки і тексти молитов. Крім того, встановлено, що монастир отримував з Росії літературу, в якій стверджувалося, що вакцини від COVID-19 можуть спричинити появу смертельних захворювань, мають негативний вплив на мозок і навіть можуть змінити особистість людини. Вилучені матеріали буде передано на відповідні експертні дослідження. Вказані безпекові заходи відбувалися у межах чинного законодавства.
У річці Тиса на Закарпатті знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Подія сталася 1 грудня. Про це прикордонникам Мукачівського загону повідомили румунські колеги. З початку повномасштабного вторгнення це вже 11-й випадок виявлення потопельника на українсько-румунській річковій ділянці кордону, написали у Держприкордонслужбі. 800 м'ячів для Української ліги американського футболу привіз в Ужгород зі США засновник одноіменного фонду Джордж Патакі. Про це сьогодні на брифінгу сказав президент Української ліги американського футболу Юрій Гундич.
Фонд пана Патакі майже рік збирав ці м'ячі в Америці. Ці м'ячі ми роздамо всім командам в Україні. У багатьох команд є дитячі команди, і це буде для всієї України.
I think this is an amazing opportunity.
Я думаю, це прекрасна можливість. Україна потребує багато підтримки. Йдеться не тільки про те, що надає Патакі Центр – генератори, обігрівачі. Так, ці речі необхідні, особливо зараз, під час холоду. Але коли ця війна завершиться перемогою України, тоді ми знову гратимемо у футбол.
We'll play Football again.
На брифінгу Джордж Патакі розповів, що окрім м'ячів привіз також генератори.
Наш фонд разом з іншими організаціями передали 15 потужних генераторів українській стороні. Ці генератори будуть державним майном, тобто їх будуть використовувати в центрах незламності. Потужності цих генераторів вистачить настільки, щоб зігріти до 100 тисяч людей упродовж зими. Крім цього, на одному з портів знаходяться ще 200 таких генераторів, котрі готові відправитися в Україну. Також ми передавали в Україну контейнери для тимчасового проживання для вимушених переселенців, а також передавали багато продуктів та багато одягу тощо. Ви нас надихаєте, ви для нас приклад. Ви зараз боретеся за наші спільні цінності. Тому я підкреслюю, що ця допомога Україні буде не тільки в такий важкий час, коли треба витримати. Це буде допомога для того, щоб після перемоги ми з вами розвивалися і були щасливими.
Not just get through this difficult time, but win and grow and thrive once this war is over.
Благодійний ярмарок провели сьогодні в Ужгородській спеціалізованій школі №3. Там діти та вчителі продавали випічку, цукерки, фрукти, а також картини і прикраси. Зароблені гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради в Telegram. Там написали, що школярі також військовим передадуть смаколики та тактичні шкарпетки, а вчителі школи надішлють гроші педагогам із Херсону.
13 година. На потяг «Сковорода Експрес» чекає Катерина Гаджієва з дітьми та двома котами. Жінка розповіла, вони їдуть до Харкова, бо через війну вдома не були півроку.
Решили выезжать, ну, во-первых, потому что там дом, и он свой, а свой дом никто не заменит. И семья, так как более-менее сейчас уже тихо, тем более в нашем районе, там, где мы живем. И семья все-таки должна жить вместе.
На пероні перед потягом «Сковорода Експрес» з рідними прощається військовий Єгор Мельниченко.
Мені мій товариш запропонував їхати, бо там свої нюанси. Він нам підходив по розписанню, по розкладу. Тому, ну, увидимо, який там сервіс. Думаю, що все добре буде, бо вагони гарні, чисті.
Потяг Харків-Ужгород після повномасштабного вторгнення Росії почав їздити місяць тому, розповіла провідниця Наталія Конобевська.
В минулому місяці, 5 листопада, він вперше пішов до Ужгорода, а до цього ходив до станції Львів. У зв'язку з тим, що було закриття перегону між Львовом і Ужгородом. Скоросний, комфортний, ми дбаємо про те, щоб нашим пасажирам було зручно. І також він швидко їде, ну, не так багато станцій, як інші потяги робить. Ужгород, Мукачево, Свалява, Воловець, Славське, Стрий, Львів, Полтава, Лубни, Миргород і Харків.
З 2 грудня потяг Харків-Ужгород назвали «Сковорода Експрес» до 300-ї річниці з дня народження українського філософа Григорія Сковороди, каже начальник поїзду Рашат Нурулаєв.
Більше практично у нас вільних місць немає. У нас продан 480. Назад у нас одинаково і туди практично квитків немає, і назад. Больше стали їхати. Він вже давно як є. Одно переименували у нас новий, так як завтра у нього день народження вже Сковороди, так. Он наш патріот, у него вклад в українській культурі великий, так що он філософ, поэт наш украинский, педагог. В Харькове есть институт педагогический имени Сковороды, поэтому такую повагу до него, уважение, и вот переименовали.
О 13:25 потяг «Сковорода Експрес» вирушає під спеціально створену музику українського піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Маршрут триватиме 21 годину. До Харкова потяг прибуде 3 грудня о 10 годині. Оксана Ушакова, Леонід Николишин, Суспільне новини.